Знайдіть спокійне місце, де вас не будуть відволікати. Сядьте в зручному положенні з прямою спиною або ляжте на спину. Ви можете заплющити очі або примружити і розслабити повіки. Налаштуйтеся провести цей час з користю. Зосередьтесь на власному подиху. З цього розпочинається практика повного дихання, яке об'єднує роботи живота, ребер, грудної клітки і ключиць. Зараз покладіть одну руку на живіт, а іншу на груди. Так краще ви можете відчути рух вашого тіла під час дихання. Зробіть кілька природних вдихів і видихів через ніс. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Спостерігайте, як повітря входить і виходить. Почніть вдих, повільно наповнюючи живіт повітрям. Відчуйте, як ваш живіт розширюється під рукою. Не поспішайте. Дозвольте животу повністю піднятися, ніби повітря заповнює його зсередини. З кожним видихом м'яко відпускайте напруження і давайте животу опуститися. У цей момент повітря повільно виходить. Вдих, і живот надувається. Видих, здувається. Вдих, живот надувається. Видих, здувається. Вдих, видих. Вдих, видих.
Продовжуйте дихати. З кожним видихом ви відчуваєте більше розслаблення. Відчуття контролю більше не потрібне вам. Всі процеси відбуваються природно, без напруження. Внутрішнім поглядом м'яко перемістіть увагу на ребра. Повітря плавно з'єднує роботу живота і ребер. Вдих, і ваш живіт наповнюється повітрям, а вслід за ним розширюється ваша грудна клітка. Відчуйте, як ребра розходяться у боки, а грудна клітка піднімається на вдиху. Видихаючи, дозвольте ребрам і грудній клітці плавно повернутися до початкового положення. Повітря, ніби хвилею, виходить спочатку із грудей, після із живота. Не зупиняйте дихання. Вдих, повітря потрапляє у живіт, торкається ребер і ви розширюєтеся. Видих, повітря виходить, спочатку опускається грудна клітка, після живіт. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуйте у власному ритмі. А зараз задіємо у дихання ключиці. На вдиху розширюється живіт і грудна клітка, повітря доходить до ключиці, вони піднімаються. Видих, опускаються ключиці, грудна клітка, живіт. Продовжуйте дихати. Зараз ваші легені максимально задіяні. Вдих, повітря котиться у живіт, розширює грудну клітку і здіймає верхню її частину, рухає ключиці. Видих, опускаються ключиці, грудна клітка, живіт. Вдих, видих, вдих, видих.
Продовжуйте дихати у власному ритмі. Вдих, повітря котиться у живіт, розширює грудну клітку і здіймає верхню її частину, рухає ключиці. Видих, опускаються ключиці, грудна клітка, живіт. Не напружуйтесь. Відпустіть своє дихання. Не висувайте до себе вимог і очікувань. Чим регулярніше буде ваша практика, тим природніше буде ваша техніка і тим більше користі вона принесе. Ви можете легко з'єднати ваше тіло єдиним потоком дихання, не замислюючись, виконайте повний цикл дихання. Вдих животом, ребрами, ключицями. Видих повітря з ключиць, ребер, живота. Вдих, і тіло наповнюється свіжою енергією. Видих, тіло ніби зменшилося, віддаючи все зайве. Вдих, видих. Вдих, видих. Зберігайте повільний, плавний ритм дихання. Вдих – енергія. Видих – розслаблення. Продовжуйте дихати у власному ритмі. Повністю зосередьтесь на процесі. Коли відчуєте бажання, поступово поверніться до свого природного дихання. Спостерігайте за власними відчуттями. З'явилося більше легкості, спокою і ясності.
Плавно поворухніться, розплющіть очі, якщо вони були закриті. Зробіть кілька м'яких потягувань. Нехай ця практика принесе вам глибокий спокій і полегшення.